Привіт, я Віталій Ажнов. Я закоханий в тебе. Я без тебе не можу. Ти мене надихаєш і чаруєш. Знайомтесь, це Рима. Декотрі вірші, що звучатимуть тут, можливо, будуть вашим першим непевним знайомством. Інші видаватимуться зустріччю зі старим добрим другом, якого не бачили так давно, що ледь впізналися. Це лише одна із запланованих підбірок. Почувайтеся вільно, блукайте поміж них, аж поки не знайдете свою до настрою, часу та місця. А кожна з авторок цього випуску зробила значний внесок у свій час, порушивши важливі питання, що певним чином визначали епоху. Їхня творчість і спосіб життя є відображенням справедливої потреби у рівних правах, які вони відстоювали для себе з думкою про майбутніх нас. Тож послухаймо. Отак пройду крізь твій великий подив, не зачеплюсь об лагідні слова. Ти Вельзевул. По душу теж приходив, а я не віддала її, й жива. У тебе з вуст пашіло біле полум'я, аби ж то й окошилося на тім. Ти був високий, наче сонце полудня, і сумнівам скорочувалась тінь. Таким лишись, а я піду у зливи молитись пням. Такі тотальні пні. Я не люблю нещасних. Я щаслива. Моя свобода завжди при мені. Це поезія Ліни Костенко. «Отак пройду крізь твій великий подив». Одного разу вона написала: «Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці». Цим словам залишається вірною все життя. Вдаряє в грудях мідь об мідь, перетинаються ножі. Люби, люби і ненавидь, як повінь мужу жий. На кремінь оливо руки, на лезо ока гострота, пруги чола, як знак різкі, на попіл спалені уста.
Вдаряє в грудях мідь об мідь. Це назва поезії Оксани Лятуринської. Це поетеса, малярка, скульпторка та громадська діячка. У двадцять років Оксана Лятуринська втекла до родичів, коли батько вирішив віддати її заміж за підхожу партію місцевого парубка з чималими статками. Родичі прихистили, допомогли з грішми та відправили до брата в Німеччину. Звідти дівчина перебралася до Праги, вступила до Карлового університету на філософію та паралельно навчалася і здобула визнання майстрині скульптурних портретів. Була активісткою громадсько-культурного життя українських емігрантів, співпрацювала із Союзом українок, найбільшою жіночою організацією в Галичині. Не сліз потрібно, щоб ставать до бою. Не сльози, силу й жар візьми за зброю, ту силу, що любов у груди ллє, ту міць, щоб думи в діло осущати, той жар, щоб злом боротись і прощати, все, чим тебе невіра й злоба б'є. Це поезія Уляни Кравченко «На новий шлях». Це українська письменниця з німецьким корінням Юлія Юліївна Шнайдер. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році вийшла перша збірка поетеси «Прімавера», яка стала першою опублікованою в Галичині жіночою поетичною книгою. Другу збірку «На новий шлях» поетеса вже підписала псевдонімом Уляна Кравченко. Обидві книжки закликали до емансипації жінок і їхньої активної участі в суспільному житті. Дві жінки вічно борються в тобі. Дві жінки з однієї крові й плоті. Одна, неначе янгол у скорботі, а інша ніби відьма на мітлі. Це знову Ліна Костенко. шістнадцять років Ліна Василівна працювала в стіл, проявляючи твердість і безкомпромісність. Оте незрозуміле багатьом серце горде і трудне, яке пізніше проявиться в історичному романі у віршах Маруся Чурай. Вона була вістункою нових шляхів жіноцтву, сповитому тьмою, до вищого, кращого дух її летів і других рвав зі собою. Та хоч не раз і терня вкрило шлях, і людська злоба теж ранила, сталився дух її в життя вогнях, росли завзяття й сила, і до кінця, мов жовнір вартовий, у боротьбі стояла, спинила смерть лиш серця гарт, та зброї не зломила. Палкий лишила нам у спадщині своїй ця українська громадянка, кличі назавжди нам святі, постоїм за них до останку.
Вже вольний шлях, відкритий нею шлях до ясної, високої ціли. Йдемо вперед. Даремний страх. Світ здобувають смілі. Це поезія Костянтини Малицької. Вона була вістункою нових шляхів. Цей вірш присвячений організаторці жіночого руху в Галичині й на Буковині Наталії Кобринській. Сама ж Костянтина Малицька була однією з провідних галицьких феміністок та емансипанток. За її активної участі у тисяча дев'ятсот восьмому році створили нове товариство «Жіноча громада» на основі об'єднання клубу русинок та кружка українок. Програмним завданням нового товариства була просвітня, економічна й товариська організація жінок міста і села. Можливо, вам більше знайомий її вірш «Чом-чом, земле моя». Гострі очі розкриті в морок, б'є годинник чотири, п'ять. Моє серце в гарячих зморах, я й сьогодні не можу спать. Але завтра спокійно встану, так як завжди, без жодних змін, і в життя, як в безжурний танок, увійду до нічних годин. Придушу свій невпинний спогад, буду радість давати й сміх, тільки тим дана перемога, хто й у болі сміятись зміг. Це Олена Теліга. Гострі очі розкриті в морок. Дослідники пишуть, на думку поетеси, жінка – це не квола істота, не рабиня, а помічник і надійний тил чоловіка-воїна. Це новий тип особистості, вольової і цілісної. А Дмитро Донцов відгукувався так. Оригінальна в образах та ідеях, цілісна, як рідко хто інший, елегантна у формі своїх віршів, горда в наставленні до життя, вона лишила нам взір справжньої панської поезії у найкращім значенні слова, поезії, позбавленої всього вульгарного, простацького. З'явилась вона, спалахнула і згоріла на тяжкім та сірім, потім криваво-червонім небі війни і революції, неначе блискуча зірка, лишаючи яскраве світло по собі, яке палахкотітиме нащадкам. Скрізь плач і стогін, і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтруюдять рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від сліз кайдани, самі ж ніколи не спадуть.
На що даремнії скорботи? Назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи, змагаємось за нове життя. Скрізь плач і стогін і ридання. Поезія Лесі Українки. Вона писала про жінок з позиції жінки. Наприклад, у лісовій пісні ми бачимо події очима Мавки, а не Лукаша. Все належить тобі. І гори, і ліс, і ця нижня земля, де море спива з лиця, риси, розмиті сіллю нічною, де невідворотно дотик зірки гряде, я не знаю де, я не знаю ким, я тобі є під небом наскрізь жарким, я простягаю руки прозорі, як пам'ять, як тисяча аркушів, тисяча білих арк, по яких легіони літер ідуть, може спасати, може творити суть тих земель, що внизу, і тих, що уже вгорі, поки гарячий місяць не догорів. Це Оксана Луцишина. Її вірш «Все належить тобі, і гори, і ліс» із поетичної збірки «Вірші Феліцити». Ім'я Феліцита означає «щаслива». Її вірші – це подорож крізь простір і крізь сенси, які становлять наш дім буття, які мусять бути переосмислені кожним і кожною, хто відкривається світові, для кохання, для глибшого пізнання себе, для визволення від страхів. Така шукачка не може не бути щасливою, навіть якщо здається, що часами їй буває сумно. Але насправді вона знаходить те, що шукає – власну силу. Цитую фрагмент з опису поетичної збірки Оксани Луцишиної. Жінці в бузковому падають в ноги боги. Жінці в бузковому руки цілують біси. Жінку в бузковому чорний червоне бісить. Жінка в бузковому курить мою тривогу. Жінка в бузковому зранку фарбує вії світлом, настояним з вітром у синій склянці. Маже парфуми, виплескує сум фіранці. Жінка в бузковому плакати геть не вміє. Виплачу все до весняни в її волосся, вихлюпнусь сповна, отримаю, певно, вдвічі слів і помади. За вибухом жовтий відчай. Жінка в бузковому зовсім іще доросла.
Це Ірина Цілик. Ірина Цілик та Артем Чех – митці мого покоління. Вони могли загубитися в лабіринтах недобудов тисяча дев'ятсот дев'яностих, але щось живе в них дало сили вийти. Вони стали партнерами у житті та співтворцями у мистецтві, підтримуючи та підсилюючи одне одного. Написала про них креативна директорка Українського інституту Тетяна Філевська, яка, до речі, мене консультувала щодо Малевича. Не вдягайте мене в кольчугу, мій прапор поле лілей, і таїна в мене глибока. Я стебло сон трави, косогори моє посілля, я чабанка хмар, вістунка, випитую долю в зозулі, плачу з річкою, сміюся з дзвонами, всі крони кленів мене палять на вогнищі, я відьма, моє відьмарство, мої чари такі міцні, що з бабиного літа я виліпила цитаделю. Це вірш Жанна Дарк Віри Вовк. На думку дослідниці Надії Гаврилюк у поетичній збірці «Жіночі маски» Віра Вовк зобразила та оцінила значення таких жінок, як Маруся Богуславка, Жанна Дарк, Мона Ліза та інших, а деякі з них мають риси самої поетеси. Пробач мені за те, що не мовчала, а потім вдруге, що не берегла. Ми разом йшли. Єства мого шукала крізь сьоме небо пущена стріла. І щось збулось, пронизливе і віще, як голос бурі в верховіттях слив. Пробач мені, я надто вічна. Ти ще по-вічному не був і не любив. Це Мар'яна Кіяновська із поетичної збірки триста сімдесят три. Мар'яна Кіяновська – це поетеса, лауреатка Шевченківської премії, має звання Європейської поетеси свободи. Про себе каже так: «У мене були щасливі стосунки з моїм чоловіком, але я йому тільки чотири вірші присвятила. Він був у певному сенсі жертвою занадто хороших стосунків». У студентські роки поетеса належала до жіночого літературного угрупування «Туга» – товариство усамітнених графоманок, разом із Мар'яною Савкою. А хто ви є, кого вже не побачу, не віднайду в архівних стелажах, на жоднім перехресті не зустріну, не полюблю, не зраджу, не штовхну у натовпі плечем, ні імені не знатиму, ні вій не опущу під поглядом бентежним, в обіймах не спалю, не прокляну, ні на війну не виряджу, ні сина, від кого не народжу.
Хто ви є? Хто срібні тіні в сутінках снує? І де йдете по снігу, по судьбі, і чи мене читаєте в собі? Це Мар'яна Савка і її вірш «А хто ви є?». Мар'яна Савка – це головна редакторка і співзасновниця видавництва «Старого Лева». Створила проєкт книгу «дванадцять неймовірних жінок», дванадцять жінок, дванадцять цінностей та дванадцять відвертих розмов про найголовніше, а саме любов, справедливість, милосердя, толерантність. Вона увійшла до списку п'ятдесяти лідерок України дві тисячі двадцять третього за версією Forbes. п'ятдесят жінок, які рухали бізнес, суспільство та мистецтво у найскладніший рік сучасної історії України. Про початок повномасштабного вторгнення казала, не дозволяла собі опускати руки, могла злитися, плакати, але не ламалася і намагалася підбадьорювати всіх довкола. Вона сама і не шукає пари, їй безліч літ, а серце в сповитку. На тихий подих сонної отари жене вовчиця тінь свою хитку. Не хіть, а нехіть креслить довгі кола, не пристрасть, розум розгорта петлю, мов настромилася душа, голодна й гола, на меч і ржавий кінського щавлю. Зітхне трава, відпустить своє сім'я в снігів лютневих вистиглу золу, зупинить біг і наїжачить тім'я, сховає слід в зотлілу ковилу. Оглянеться і припаде на лапи, потягне носом, видихне в туман сумне виття і буде ридма плакать. В порожній степ і висохлий лиман, в зірчасте небо. Там, за оболоки, сховався місяць, наче вовченя, що ссе її молозиво й молоки, солодкий біль над вим'ям ученя. Заплющившись, провиє свою втому, звалялась втома, стерлась до дірок, до норища, до лігвища, до, до, му. Зітхне Ловецький, вчуючи в курок. В розверсту вись. Там, де летюча зграя вершить весільний гін, весільний грай, серед сузір'я дикого, ген з краю, припас їй місце, вовчий буйний рай. Остання вовчиця у степу. Це Любов Голота, українська письменниця та поетеса, лауреатка Шевченківської премії. Організувала та видавала перший жіночий культурологічний журнал Незалежної України «П'ята пора».
І не дивуй, що я прийду зненацька. Мені ще ж побороти переляк. На штурм Бастилій просто, на Сенатську, а от до тебе я не знаю як. Вже от пручалась гордістю і смутком, отборонилась даллю, як щитом. Як довго йшла до тебе, як не хутко, і скільки ще і сумнівів, і втом. Прийми мою понівечену душу, збагни й пробач мій безнемірний острах. Дай хоч на мить забути слово «мушу». Це перше слово з букваря дорослих. Мені без тебе сумно серед людства. Вже людство не до себе й не до нас, а дика груша світиться, як люстра, і чутно гомін тополиних трас. Це поезія Ліни Костенко, і не дивуй, що я прийду зненацька. Вона каже: я не люблю нещасних, я щаслива, моя свобода завжди при мені. Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння, тож була буря весняна, а не сльота осіння. А восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакучая верба злотобагряна стане. Коли ж сувора зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти. Це Леся Українка. Навіть в останні дні і години життя Леся Українка надиктовувала матері начерки своєї останньої незакінченої драми на передмісті Олександрії. Труну з тілом Лесі на Байковому кладовищі несли шість жінок. Це був знак шани до письменниці. А я дякую, що були зі мною у цій натхненній подорожі через історії наполегливості, волі та безкомпромісності. Можливо, саме наше покоління стане тими, хто розірве останні ланцюги старих обмежень, доводячи, що свобода та рівність – це не далека мрія, а реальність, до якої ми здатні прийти. І обов'язково прийдемо. З любов'ю, ваш Віталій Ажнов.
М-м, це все. Тут випуск закінчується, але наші побачення з Римою лише набирають обертів. Тому підписуйтеся, щоб не пропустити наступні. Коментуйте, щоб надихнути нас на нові. Обов'язково поширюйте. Слухайте в авто, перед сном, на пробіжці, на прогулянці, з коханими, ну і взагалі де вам захочеться. Скоро побачимось.